Доброго дня! В цьому відео хотів би показати кегу, яку ми вже запустили на сайт. Колись ми робили тридцятки отакого плану. Зараз люди почали опять нам давати запроси, що вони хочуть от іменно з кеги отримати парогенератор або перегінний куб. Тому ми зробили першу партію, там 10 штук. Подивимося, як воно буде, чи буде, ну, на два девайса ми вже маємо заказ. А остальне то ми так просто зробили, щоб подивитися, як люди будуть на це реагувати. Дивіться, така кега буде коштувати 5 тисяч. Тобто 50-літрова кега коштує 5 тисяч. Пояснюю чому. Дивіться, сама кега коштує 2,5 тисячі. Робота, всі ті деталі, які ми сюди вписуємо. І ми так якби забили собі рентабельність там 500 гривень. От ми на такій кезі заробляємо 500 гривень. Я то можу відкрито говорити, тому що люди, я думаю, що інтернет зараз є, можуть зайти собі в інтернет і подивитися от все, що коштує, і вирахувати. Що сюди буде входити? Дивіться. Зверху кеги ми поставили кламп 4 дюйма. Так, щоб людина могла собі руку туди нормально, щоб можна було той кег помити і так далі, і так далі. Тут є така трубка на термометр. Тобто вона може використовуватися як для термометра, то є сквозна трубка, так і для того, коли буде куб використовуватися як парогенератор, сюди ми будемо підключати шланг і будемо робити заливку води. Ми вже так якби доробили отой девайс такий, що в процесі виділення пару буде вода заливатися в відповідній кількості, воно не буде мішати процесу. І тобто ви можете сутками працювати іменно от в такому варіанті, як парогенератор. Тут ми зробили такий так якби рівень, що ви будете цілий час бачити, яка у вас кількість рідини знаходиться в кубі. Тобто ви таким методом не зайдете нижче тена. Ми також зробили два тена. Ми їх зробили на різній висоті, от як бачите. Тобто вони один другий, але вони там трошки між собою знаходяться. І дуже добре, що ви, допустимо, якщо ви поставите тут по 2,5 кВт тени, отакі антипригарні, що в нас є на сайті, ви дуже ефективно можете працювати в домашніх умовах. Тобто ви собі один тен включаєте на одну фазу, другий на другу, тобто в домашніх умовах супер просто виходить. І ви собі на 5 кіловатах ну, реально працюєте і получаєте, практично будете переробляти 70 літрів мінімальну браги за годину, якщо ви так будете працювати на двох тенах.
От як воно виглядає всередині, бачите, тен на тені, над теном. Далі ми зробили регулюємі такі ножки. Ви собі реально вже будете виставляти куб вертикаль. Тобто ви, якщо будете тут собі ставити спирт колону, вона вже буде у вас іменно вертикальна. Зараз я покажу вам, як знизу все виглядає. От знизу от така ситуація. Бачите, в самому нижній точці є трубка, ви собі тут поставите кран, закручуєте, він не входить. І отакі ножки. Тобто досить функціональний девайс на сьогоднішній день, який вам дасть можливість досить так якби функціонально працювати, і ви саме головне, що не будете так сильно То ми робимо для тих людей, які не мають можливості, допустимо, купити куб, такий, як ми продаємо. А вони собі можуть взяти отаку кегу. Ну, ми їх зробили мало. Я ж пояснюю, що ми ще не знаємо, як буде. Якщо буде запрос на них, ми їх можемо робити сотнями. То не проблема взагалі. Тут зверху ми ставимо, якщо ви будете, допустимо, можете брати собі перехід, отакий 4 на 3, можете ставити спирт колону тройку. Можете з 4 на 2, якщо у вас є вже. Тобто, ну, перехід вам теж потрібен, але він теж сюди не входить. Тобто 5 тисяч, то от за голий варіант, без тенів, просто кега дороблена. От, щоб ви були в курсі. Ну, на сьогоднішній день це та якби не ні про що. Ціна дуже лояльна, і ми через що от іменно таку мінімальну націнку зробили так, щоб людям заплатити, які працюють над тим, і щоб ну, якусь там копійку мати ще трошки прибутку. От така ситуація. Є варіант, переходьте на сайт, там, де в рубриці «Перегінні куби», ви можете знайти ту кегу і можете заказувати. Пояснюю, на сьогоднішній день є тільки 10 штук. Дві вже їде, а 8 ще залишається. Якщо будуть запроси і ви, допустимо, перейдемо цей ліміт 10 штук, то нам зробити його не проблема. Тобто 1-2 дні і вони вже готові. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!